Як ви гадаєте, ось ця ситуація, чи буде мати ця трагічна подія, ситуація, так, чи буде вона мати, скажімо так, наслідки для української історії, особливо для тих людей, які, знаєте, на другий, ну, вже на третій рік повномасштабної агресії Російської Федерації далі, далі не можуть зрозуміти, що, власне, українська мова – це, це те, з чим воює в першу чергу Путін і російські окупанти?
Та ні, ну якому до цього не дійшло вже за два роки, то до нього, в принципі, дуже важко що зайде, тільки коли вже в нього, не знаю, там заїде просто на нього, вже прям привалить російською бомбою, ну, але це таке діло. Е, ну, дивіться, українська державність – це ж не тільки мова, це один з моментів, не всі ми недосконалі, да, хтось там говорить російською, хтось там палить, хтось там е, ще по чомусь там недостатньо чесний там з грошима. Тобто всі ми десь там недосконалі, но е, в принципі я задоволений тим рівнем, да, українізації, який е, зараз в суспільстві є. Е, треба все одно час, е, і треба розуміти, де є все одно, ну, певні речі. Тут я не згоден з тим поглядом, який покійна Ірина Фаріон мала стосовно того, що да, хто говорить там російською мовою, той там не українець і так далі. Я з цим не згоден, тому що, ну, це складніше все значно йде. Але я згоден з тим, що треба приділяти уваги українській мові, треба на неї переходити, дітей переводити. І навіть якщо зараз ти говориш російською мовою, ну дітей вже по-любому. От мене реально від чого тіпає, це коли я чую, як оце діти малі говорять російською мовою. Ну це реально, да, виглядає як, ну, якийсь, ну, не знаю навіть, це, ну, як... Це дуже нечистоплотно, на мою думку, тому що воно, коли от дитя російською при мені говорить, я таки думаю, капець, ну, типу, що далі тоді? Батьки, може бути, да, тому що, ну, там важко перейти і так далі, там, ну, не всі ми не, не святі там і не досконалі. Але от дітей, да, це стрьомно виглядає, коли навчають російською мовою, це, да, воно якби так. Але, ну, загибель Фаріон, да, звичайно, воно, роз... ну, <laughs> дивіться, на російську мову ми якби от ні, ні, ніхто не загинув, ми добрі, ми українці реально добрі, тому ми маємо право на максимальну ненависть і на максимальне все те, що ми будемо робити з росіянами далі, спецслужби і так далі, в будь-якому куточку світу, тому що ми реально добрі. От у нас нікого за російську мову не знищували, не катували і так далі, цього всього у нас немає. У нас, у нас реально нас убивають двадцять четвертий рік у Львові за українську мову, да? Ну, тому що це єдине, чим Фаріон була для них знаковою, да, фігура, це така агресивна українізація. От, за це взяли, убили. Ну, це, звичайно, знакова історія. Я ще не можу це від достатньої міри якби <laughs> отрефлексувати і сказати, чим це кінчиться. Але, да, це факт.